Валерійович, так, ми продовжуємо. Ще раз хотіла би нагадати, що етіологія запальних захворювань кишечника, на жаль, невідома і патогенез на сьогоднішній день продовжує вивчатись. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що механізм первинного ушкодження ґрунтується на розвитку реакції гіперчутливості та аутоагресії. Також дегенеративно-некротичні зміни епітелію мають місце та порушення мікроциркуляції у стінки кишечника. І все це на фоні дії провокуючих факторів, які стимулюють розвиток цього захворювання. Це може бути і гострі інфекції, і травми, як фізичні, так і психологічні травми, і стрес, і фізичні навантаження. Навіть пологи теж можуть бути провокуючим фактором. І, безумовно, дуже важливий фактор і це порушення харчування, і вживання певних лікарських засобів, наприклад, нестероїдних протизапальних засобів, і дуже вплив високий і факторів зовнішнього середовища, порушення імунної відповіді, мають місце і певні генетичні мутації при даних захворюваннях, які вже встановлені. І сьогодні я буду більше акцентувати свою увагу і говорити про значення порушення біоценозу, про порушення мікробіоти в патогенезі запальних захворювань кишечника. І ось ви бачимо дійсно, що цілий ряд факторів разом впливають на розвиток і прогресування захворювань, і фактори зовнішнього впливу, і генетичні фактори, і імунологічний статус, і порушення кишкового бар'єру, порушення проникності кишкового бар'єру і порушення мікробіому. Дійсно, у здорових людей основний пул бактерій – це фермікути, бактероїди, протеобактерії і актинобактерії. 90% це фермікути та бактероїди, і від взаємодії цих двох пулів залежить наше здоров'я дуже сильно. Ці типи дійсно є критично важливими для підтримки кишкового гомеостазу, тому що вони виробляють такі так звані коротколанцюгові жирні кислоти, і особливо важливий бутират і пропіонат. Коротколанцюгові жирні кислоти є також важливим джерелом енергії для клітин слизової оболонки товстої кишки, і дуже важливу роль вони відіграють в регулюванні імунного гомеостазу. І на сьогоднішній день, як я вже говорила, що один із механізмів розвитку запальних захворювань кишечника – це невідповідна активація імунної системи, коли при певних генетичних передумовах під впливом кишкових агентів розвивається запалення.
Пацієнти з запальними захворюваннями кишечника демонструють не тільки зміни у складі, але в них змінюється і різноманіття популяції мікробіомів в порівнянні з здоровими особами. І ми бачимо, що зміни в компонентах мікробіому можуть бути залучені до різних фенотипів запальних захворювань кишечника. При запальних захворюваннях кишечника збільшується кількість бактероїдів і протеобактерій і зменшується рівень фермікутів. Саме у пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника зменшується різноманітність мікробів і збільшується протеобактерія, ентеробактерія С і певних членів бактероїдів. Також певні бактерії, досить багато досліджень стосовно фекалобактеріум праузніці. Дійсно, це високометаболічно активна бактерія, але от у пацієнтів з запальними захворюванням кишківника рівень цієї бактерії знижується. Дисбіоз. Поняття дисбіоз – це поняття, яке включає в себе порушення балансу між мікробіотою та її господарем, також порушення балансу між різними компонентами мікробіоти, між нормальною, здоровою мікробіотою і патобіонтами, тобто патологічною мікробіотою. Дуже важлива також комунікація між мікробіомом і хазяїном саме для підтримки усіх життєво важливих функцій хазяїна. І при її порушенні розвиваються певні патологічні захворювання, а сьогодні ми говоримо про хворобу Крона та виразковий коліт. І дійсно коменсальна мікробіота відіграє дуже важливу роль в самому ранньому формуванні імунної системи, а їх продукти вони модулюють імунну відповідь через індукцію імунних клітин, сигнальних шляхів та медіаторів запалення. Ще дуже важливий момент, про який ми сьогодні будемо говорити, що порушення на фоні дисбіозу має місце і цілісності, і функції бар'єру слизової оболонки кишечнику, і патогенні бактерії на цьому фоні виділяють ентеротоксини, і все це ще підвищує проникність кишечника, впливає на кишковий імунітет і теж сприяє розвитку хронічного захворювання. І коли ми порівнюємо пацієнтів, які здорові люди, і пацієнти з виразковим колітом, наприклад, у цих пацієнтів Зменшується кількість бактерій з протизапальними властивостями і збільшується рівень бактерій саме з прозапальними властивостями. І знов-таки підкреслюю, що на фоні запальних захворювань кишечника чисельність групи фермікутів знижується, і це теж показує зниження різноманіття кишкової мікробіоти. І ось ви бачите на цій схемі, як впливає різні фактори зовнішнього середовища. Бачите, це і психологічний стрес, і куріння, і вживання і антибіотиків, нестероїдних протизапальних засобів, також порушення дієти, стрес, інфекція. Все це може значною мірою у людей, які мають генетичну передумову, призводить до пов'язаної з дисбіозом імунної дисфункції слизової оболонки і розвивається дисбіоз, тобто порушення взаємодії між здоровою мікробіотою і патогенною мікробіотою. Все це призводить до підвищеної імунної відповіді і в подальшому до розвитку запалення і хвороби. Порушення складу і різноманіття мікробіоту, як я вже говорила, визиває підвищення проникності кишково-епітеліального бар'єру і активує запальну реакцію. Сама слизова оболонка кишечника, вона містить велику кількість запальних клітин і регуляторних клітин, які подавляють, регулюють запальну реакцію. Але дуже важливо це рівновага між всіми цими факторами. Але при порушенні балансу імунна система активується, збільшується кількість запальних ефекторних клітин, і все це теж сприяє розвитку запалення слизової оболонки кишечника. І ось схематично ви бачите, наскільки важливо збереження балансу, тому що при порушенні і стану кишкового мікробіоту, при порушенні нейрогуморальної регуляції розвивається підвищення проникності кишкової стінки для молекул, білків, певних бактерій, токсинів, і розвивається гіперімунна відповідь з утворення аутоантитіл імунних комплексів. Все це призводить до імунного та неімунного запалення кишківника, і ми маємо клінічні прояви, з якими до нас звертаються наші пацієнти. І майже причини, що виразкового коліта, що хвороби Крона, вони схожі, причини розвитку цих захворювань. Але дійсно Це поєднання як генетичних факторів, факторів навколишнього середовища, я про це вже сьогодні неодноразово говорила. І дійсно всі ці зміни, вони призводять до постійного запалення. При виразковому коліті обов'язково задіяна товста кишка, і це тривале запалення, воно призводить до руйнування і також не тільки до кишкових проявів, а до виражених і позакишкових проявів, про які сьогодні вже говорила теж Ірина Юріївна. Виразковий коліт характеризується це захворювання витончення слизового шару, руйнуванням епітеліальних сполук, і теж при виразковому коліті підвищується проникність кишківника і порушується продукція антимікробних пептидів. Це все призводить до збільшення бактеріальної адгезії до поверхні слизової оболонки, і все це знов-таки стимулює імунну відповідь господаря. Важливий, ще раз підкреслюємо, що баланс між прозапальними і протизапальними сигналами, і дійсно цей дисбаланс, він викликає надмірне запалення, і все це стимулює розвиток виразкового коліту. І, шановні колеги, я б сьогодні з великим задоволенням хотіла би представити дослідження наших колег, українських колег, які вивчали саме особливості впливу мікробіоти та ефективність певної патогенетичної терапії при лікуванні неспецифічного виразкового коліту. Це сучасне дослідження, і воно дійсно дуже цікаве як з клінічної, так і з практичної точки зору, і дуже може бути нам допомагати в нашій практичній практиці. Це дослідження було проведено в місті Тернопіль під егідою доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри клінічної імунології, алергології та загального догляду за хворими Тернопільського національного університету Господарського Ігоря Ярославовича. Дизайн дослідження прийняло в цьому дослідженні участь 39 хворих, які мали неспецифічний виразковий коліт середньої тяжкості у фазі неповної ремісії, тобто активність за індексом МІЙО в межах 2 до 4. І вивчались дві групи пацієнтів. Перша група – це пацієнти, які отримали тільки базисну терапію протягом 30 днів. Пацієнтам вже другої групи, це 19 пацієнтів, додатково до базисної терапії додавали препарат Ремедіум, і лікування тримало протягом 30 днів.
На початку лікування та після закінчення лікування, я нагадую, це лікування тривало протягом одного місяця, проводили клінічний огляд, загальний аналіз крові, це реактивний білок, копрограму кальпротектин калу та проводилось комплексне імунологічне обстеження пацієнта. І ось давайте подивимось на динаміку клінічних даних до та після лікування. Ви бачите, що в балах до лікування кількість випорожнень, слиз у калі, кров у калі, болі в животі оцінювалась, метеоризм, інтоксикація, астенія і інші клінічні симптоми, такі як тяжкість, оцінювалась в балах лікарем. І ви бачите, також за шкалою Мейо оцінювались стан пацієнта, і ви бачите динаміку, наскільки вираженість і клінічних симптомів, і оцінка тяжкості значною мірою зменшилась після лікування. Але в групі, яка додатково застосовувала препарат Ремедіум, ефективність лікування була значно вища. І в результаті висновку такого дійшли вчені, що додаткове призначення препарату Ремедіум пацієнтам з неспецифічним виразковим колітом, воно сприяло достовірному зменшенню і вираженості симптомів хвороби, в першу чергу дефекацію, і наявності слизу в калі, і метеоризму, і зменшився і больовий синдром, і індекс Мейо був знижений, і в цій групі була досягнута клінічна ремісія. Також порівнювався рівень кальпротектину та С-реактивного білку до та після лікування, і порівнювалась динаміка цих показників в першій та другій групі. І ми бачимо, що відзначалось достовірне зниження рівня кальпротектину та відсотка пацієнтів, в яких виявились зміни у копрограмі, у пацієнтів, які отримали додатково препарат Ремедіум. Також у цих пацієнтів мала місце тенденція до зниження рівня С-реактивного протеїну. Стосовно імунологічних досліджень, у групі пацієнтів, які отримували препарат Ремедіум додатково, також було виявлено тенденцію до зниження CD4 лімфоцитів і при одночасному збільшенню рівня CD8 лімфоцитів, що сприяло зниженню коефіцієнта CD4, CD8. І це саме ці дані вони свідчать про зниження інтенсивності запального процесу, яке має місце на фоні аутоімунних змін. І висновок, який отримували в результаті цього дослідження, що саме використання препарату Ремедіум у хворих на неспецифічний виразковий коліт дозволило достовірно покращити і самопочуття пацієнтів, і полегшило стан перебігу хвороби, і було досягнуто клінічної ремісії. Саме застосування препарату Ремедіум, воно сприяло покращенню даних лабораторного обстеження, покращення рівня фекального кальпротеїну, також показників копрограми та С-реактивного білку, і також застосування цього препарату сприяло покращенню імунологічних показників. І підсумовуючи, препарат Ремедіум за місяць лікування у хворих на специфічним виразковим колітом завдяки своїм пробіотичним, імуномодулюючим та метаболічним, протизапальним та антимікробним властивостям показав високу ефективність, зменшуючи клінічні прояви, покращуючи самопочуття та за допомогою цього препарату пацієнти досягли стадії стійкої ремісії. Дійсно цікаве дослідження, і все ж таки, що ж це такий унікальний, цікавий препарат, препарат Ремедіум? Досить нещодавно з'явився на ринку України, це пробіотичний засіб, але який має системний вплив на організм, саме завдяки своєму такому цікавому складу. В одному флаконі мають місце 5 видів полірезистентних штамів бациліумус, тобто це спорові бактерії і Bacillus subtilis, Bacillus licheniformis, Bacillus amyloliquefaciens, Bacillus pumilus і Bacillus megatericum. І дійсно це унікальний склад, коли в одному флаконі ми маємо декілька видів представників бацилюс. Що ж це за бактерії? Це грам-позитивні аеробні ґрунтовні бактерії, які утворюють ендоспори. Вони вперше були описані ще в 1835 році. І пізніше вже була ця група бактерій перейменована на групу бактерій субтіліс і стала типовим видом роду. Доведено, що відсутність патогенності у штаму Bacillus subtilis, і саме це дало підставу для присвоєння їм FDA статусу лікувального засобу. І вважається, що це Безпечний організм. Також Міністерством охорони здоров'я, праці та добробуту Японії схвалено препарати Bacillus subtilis як ефективний засіб для збереження здоров'я. На сьогоднішній день цей рід налічує близько 217 видів. Дуже цікавий механізм створення ендоспорів. Так, у макроорганізмі одночасно можуть перебувати як спорові, так і вегетативні форми, і спора може також проростати в вегетативну форму, а з часом знову становитись спорою. Це дійсно унікальна здатність деяких бактерій зберігати свою життєдатність в несприятливих умовах. Саме спора, вона стійка і до перепаду температури, до нагрівання, і до кип'ятіння, до зміни pH, що дуже важливо. Також вона стійка до впливу різних токсичних речовин і до впливу антибіотиків. 5 видів спор бацилус, які входять саме в склад питного цього розчину ремедіум, вони можуть пересуватись по шлункову тракту в незалежності від впливу агресивних середовищ шлунку, панкреатичних ферментів, не впливає і вживання різних медикаментів. Також спора може проникати через межепітальні проміжки і активувати макрофаг, що теж сприяє зниженню запалення. Ось ви бачите, як виглядає бацилус в лабораторних умовах і в кишечнику. І тут показана саме модель колонії бацилус на біоплівці кишечника. Вона формує досить складну біоплівку, і бактерії знаходяться в такому гелевому, так званому мінерально-протеїновому матриксі. Адгезія до слизової оболонки кишечника, вона утворює таку біоплівку і забезпечує сама по собі тимчасовий захист слизової оболонки. Головна мета пробіотичної дії – це відновити мікробіом, а не колонізувати бактерію. І ми говоримо про те, що бацилус – це транзиторні мікроорганізми, і вони певний час знаходяться в кишечнику протягом 8, 14, іноді трошки більше до 24 діб. І коли має місце запалення, коли має місце уразкування слизової кишечника, то саме Створення цієї біоплівки, воно захищає слизову оболонку. І це теж дуже важливо, що змінюється певна pH під впливом бацилюс, і це створює певні некомфортні умови для патогенної мікрофлори, для їх розвитку та розмноженню. Тобто, дійсно, самі ці мікроорганізми бацилюс, вони допомагають відновити і баланс мікробіоту, що теж надзвичайно важливо. Нагадаю вам, що ремедіум – це співавторство 5 видів біоспор, вони доповнюють синергічно один одного, максимальна концентрація 1,7 на 10 дев'ятих колонієутворюючих одиниць во флаконі. І завдяки цим властивостям, про які я вже говорила, ми можемо і покращити травлення, знижити симптоми диспепсії, ми можемо впливати і на клітинний та гуморальний імунітет, зменшити алергізацію організму. І цей препарат має вплив майже на всі органи та системи. Для нас при лікуванні пацієнтів з запальними захворюваннями кишківника дуже важлива його цитопротекторна та ранозагоювальна дія на слизову шлунково-кишкового тракту, яка була показана в попередньому дослідженні. Також і доказ вплив на обмін речовин цього препарату. Підсумовуючи, знов-таки хочу вам нагадати, що патогенез запальних захворювань кишечника досить складний, як невідповідну активацію імунної системи на фоні у генетично сприйнятливих осіб під впливом кишкових антигенів, таких як компоненти мікробіому. І у пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника в них мають місце не лише зміни складу, але і змінюється різноманіття популяції мікробіомів порівняно з здоровими пацієнтами. У людей в результаті поєднання і генетичних факторів, і під впливом факторів зовнішнього середовища розвивається дисбіоз та порушується імунна відповідь. І це є причиною розвитку запалення в кишківнику, яке має місце при запальних захворюваннях кишківника. Це тривале запалення, воно приводить до локального руйнування, і дуже важливо правильно підібрати на сьогоднішній день, до сих пір іде пошук нових препаратів, ефективних препаратів. І ось сьогодні ми показали приклад застосування метапробіотиків, біологічних препаратів з системним впливом на організм, яким є ремедіум. І дійсно додаткове застосування такого препарату при лікуванні як неспецифічного виразкового коліту, так і при хворобі Крона може підвищити ефективність терапії і допомогти зменшити як клінічні прояви, і, як ми сьогодні вже неодноразово підкреслювали, що наша кінцева мета, наша ціль – це покращення якості життя наших пацієнтів і отримання стійкої ремісії. Дякую.